Друзі, всім привіт! Я радий вас знову вітати на своєму каналі. Закликаю підписуватись на канал. Тут є дуже цікавої, багато, багато цікавої інформації по бджільництву і не тільки. Значить, тема сьогоднішнього відео — початок нового проекту для пасіки. Я думаю, багато пасічників це зацікавить. Багато пасічників хочуть, щоб у них було це на пасіці. Значить, отакий от донор, як ви вже здогадалися, це гіроборт, який витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів, мотор колеса, е, мощність триста п'ятдесят ват. Ну і було докуплено такі от деталі. Е, це поки ще воно все зараз отак е, в нерозібраному виді, тому що це все поки експеримент, чи буде працювати. Значить, підключився, поки все на скруточках, на етому. І що вам хочу показати? Отакий от буде пульт керування, ручка газу. І отак воно все працює. Е, значить, хто здогадався, що це буде, пишіть в коментарях. Е, ждіть продовження, все буде Україна. Ставимо лайкоси, пишіть коментарі, що це буде для пасіки. Пока-пока. Лайкос обов'язково, кому зайшло.